Хочеться сьогодні поговорити на провокативні теми, а саме на тему краси та молодості. Дуже доречна тема, особливо для нашого каналу. Адже тут, я впевнена, зібралась саме ця цільова аудиторія. Більшість з нас своїм нутром бажаємо залишитись молодими, красивими та бажаними. Чому так? Тому що ми любимо себе молодими, згадуємо з періоду молодості чи юності лише приємні моменти, наскільки ми були популярними, гарними, підтягнутими. І пам'ятаємо головне – ми завжди ідеалізуємо спогади. Наприкінці жовтня вийшла дуже епатажна і досить скандальна кінострічка «Субстанція» з Демі Мур в головних ролях, яка відображає ці реалії – гонитву за славою та вічною молодістю. Фільм є дуже суперечливим, адже розкриває і відображає все в дуже кардинальних, ніби чорно-білих тонах. Або молодість без меж і вічна слава, або старість, непотрібність і забуття. Проте головною проблемою героїні є те, що вона активна медійна особистість, телеведуча, якій напряму дали зрозуміти, що потрібен хтось молодий і привабливий, а вона вже стара, неприваблива і нікому не потрібна на телешоу. І все ж, чи не варто зупинитися? Чи не варто прийняти все так, як воно і є, і насолоджуватися старістю і спокоєм? За сценарієм голлівудської зірки – ні. Адже слава і популярність – це свій наркотик, викид дофаміну і відчуття того, що ти приваблива і потрібна. А головне – ти є незамінною. Ми бачимо, наскільки буває важлива молодість і краса. Люди готові йти в якісь гаражі, незрозумілі таємні місця, ба навіть колоти незрозумілі препарати, приймати пігулки тощо. І можна вважати, що це все пряма аналогія з хірургічними втручаннями в погоні за молодістю та привабливістю. Всьому є межа і край, не забуваємо про це. Фільм має фінал повчального характеру. Якщо абстрагуватись на всю огиду і спецефекти, які передано в цій стрічці. Цінувати та любити себе такою, як ти є, на свій вік. І все, що ми робимо з серйозних хірургічних чи інших втручань, не пройде безслідно, адже у всього є свої наслідки. Рекомендую фільм всім до перегляду, адже він має повчальний зміст і несе після себе осад повчального характеру, що вражає. Проте дітям та чутливим людям краще втриматись, адже стрічка має огидні та дуже реалістичні кадри. Попкорн до перегляду не потрібен. І дивитись на ніч не рекомендую.